Доброго дня, мої любі дітки! Скажіть, будь ласка, а що я зробила, як тільки ми з вами зустрілись? Так, я привіталася. Діти, ви знаєте, що треба робити, щоб інші дітки і всі оточуючі хотіли з вами спілкуватися і дружити? Так, треба бути чемним і використовувати ввічливі слова. Малята, давайте сьогодні з вами згадаємо, які ввічливі слова ми знаємо, і зробимо ось таку поробку. Сонечка, долонечка. Почнемо роботу. Для роботи нам знадобляться такі заготівочки. Велике коло і 5 ваших долоньок. Попросіть батьків написати ввічливі слова. Вибачте, дякую, доброго ранку, до побачення, будь ласка, чи інші слова, які ви згадаєте. Також нам знадобиться клей і серветочка. Почнемо. Просто беремо долоньку, перегортаємо і краєчок змащуємо клеєм, а потім притискаємо до серединки. Іншу долоньку. Третю. І остання наша долонька. Ось так. Дітки, ось така поробка аплікація в мене вийшла. І ви, малята, не забувайте використовувати ввічливі слова в своєму житті. До нових зустрічей! Бувайте!